Виконуємо номер 65 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Коло, вписане у рівнобедрений трикутник, ділить його бічну сторону на відрізки 5 см і 2 см, починаючи від основи. Знайдіть периметр цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ, коло вписане в трикутник, СД у нас 5 см і ДБ 2 см. Проставимо ще наше Е точку і F. Оскільки коло вписане в трикутник, то сторони трикутника є дотичними до кола. І з точки Б до кола проведено дотичні БА і БЦ. Відповідно, Б, Е і Д у нас точки дотику. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. БЕ буде дорівнювати БД. Запишемо це. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки БЕ дорівнює БД і дорівнює 2 см. Аналогічно із точки С дотична СА і СБ, тому відрізки СФ і СД також будуть рівні. Також СД дорівнює СФ і дорівнює 5 сантиметрів. Оскільки трикутник рівнобедрений, то АБ буде дорівнювати БЦ. Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений, То АБ дорівнює БЦ і дорівнює 5 додати 2 – 7 сантиметрів. Також у нас БЕ 2 см, тоді на АЕ залишається 5. БЕ у нас 2 см, тоді АЕ буде дорівнювати АБ відняти БЕ. Це буде 7, відняти 2 буде 5 сантиметрів. Ну і знову ж використовуємо властивість відрізків дотичних, тоді АФ також буде 5 сантиметрів. Знову ж за властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки АФ дорівнює АЕ і дорівнює 5 сантиметрів. Ну, а тепер знаходимо периметр трикутника АБЦ. Це буде у нас 5 додати 2 – 7. Домножимо на 2, бо бічні сторони рівні. І додаємо 5 додати 5 – 10. Маємо 14 додати 10 – 24 сантиметри. І записуємо відповідь. 24 сантиметри. Номер 65 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.